Ну, гарна машина, ну скажи гарно. Ну от я полюбляю Audi Q п'ять, це ще й в нас рестайлінг. Щодо технічної частини, два літра е, третьої генерації. Ці мотори вже бігають нормально, можна чіпувати, можна стейджі робити, можна вихлоп робити. І при тому, що вона реально їде добре і споживає невелику кількість палива. Понятно, що в Києві цей автомобіль можна, може жрати і п'ятнадцять тисяч, якщо ви зробите stage два, і всі двадцять. Але якщо він отак от на стокі і просто на ньому їхати, кайфувати, тому що салон тут класний, шумочка класна, ямочки він їсть просто муа! Персик, коротше. Так, по комплектації бачу, що у нас жир-жирочок, червона шкіра, автомат, клімат, підігріви, старт-стоп, великий вже монітор, електронна панель приладів, кокпіт, ну, датчики всі це у нас є, підігрів керма є. Ну, реально мені подобається. Давай ще задню частину покажемо. Це цікавий автомобіль, він компактний, з гарним кліренсом і який не доставляє ніяких проблем. Якщо ви зараз проїдетесь на цьому автомобілі, спробуєте, як він їсть ці ямки, наскільки гарно і якісно зроблена шумоізоляція і музика, то ви реально кайфанете, повірте мені.